Для реконструкції бігових доріжок на центральному стадіоні Миколаєва, який зазнав ворожого прильоту минулого року двадцять восьмого червня, необхідно майже двадцять п'ять мільйонів гривень. Про це повідомив міський голова Олександр Сєнкевич у своєму Telegram-каналі. Далі цитата.
Ми маємо розрахунки. Їх для нас виконала компанія, яка проводить сертифікацію спортивних об'єктів для проведення на них професійних занять та змагань. Тож на облаштування професійних бігових доріжок на центральному стадіоні необхідно двадцять чотири мільйона дев'ятсот тридцять п'ять тисяч гривень. І це той випадок, коли не на часі. Я розумію обурення деяких людей, але зараз витратити такі кошти на це ми не маємо права.
Олександр Сєнкевич додав, що на стадіоні є футбольні поля, де займаються спортсмени. Також миколаївці використовують зовнішнє коло чаші для бігу, є велодоріжки, тобто стадіон працює.
Легкоатлети зі спортивної школи сьогодні можуть тренуватися на інших двох відкритих стадіонах, а також у критому манежі. Ми це питання контролюємо. Бігові доріжки навколо центрального поля ми обов'язково облаштуємо, відремонтуємо трибуни, які теж постраждали від вибуху, але це буде після перемоги.